Крикнули. І на руку я вас в другому приспіві трішечки зрушу.
Хоч ансамбль «DARNYCHANKA» аматорський, співає тут професійно, репетиції кілька разів на тиждень, а перед концертом щодня по дві години безперервного співу.
Підтягайте, підтягайте, підтягайте. Ну, ще разочок. Ой, і ви співаєте. Знаєте, спочатку як таку, знаєте, широку розлогу народну пісню. Потім це вже все дія розгортатиметься. Будь ласка.
Ой, крикнули сірі гуси в яру на ставу.
За цією кожної пісні стоїть дуже велика праця. Керівник нас так мучить на кожній репетиції, щоб показати красоту на сцені. У нас пісні такі, які не співає ні один колектив, навіть професійний. Глибокі пісні, є канти, є от, птичка невеличка, у нас дуже така пісня, ну вона взагалі, або молитва, це каплиця.
Музика для Катерини понад усе, зізнається, навіть роботу вибирала з можливістю співати.
Кінчила школу, приїхала на Київ хімволокном, запитала, чи є тут де співати, тоді тільки прийду на роботу.
В ансамблі жінка вже сорок років і за цей час жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Не зрадила колективу і Валентина. Її запрошували в інші хори, втім «DARNYCHANKA» міцно засіла в серці. Тож п'ятдесятирічний ювілей для солістки як власний.
Колектив – це моя родина. І, і в радості, і в горі. Це дуже велике свято. Ми всі готуємося до нього. Я переживаю. Вже сьогодні я кажу, розказую всім, що встаю і пісні вже крутяться. З піснею проснулась, пастись не хочуть коні.
Це така дата, котра заставляє задуматись, подивитись в минуле і обов'язково кинути погляд в майбутнє.
А у майбутньому безліч неповторних концертів, адже виступ «Дарничанки» – ціле театралізоване дійство з танцями, співами і неперевершеною акторською грою кожного учасника колективу.
Я на сцену як виходжу, то я молодію, звісно. <laughs> На сцені друг, друге поняття о том, чи ти старий, чи ти, ти должен тримати форму, ти бути должен артистом, що б у тебе там не було.
За таку відданість справі колектив має багато поціновувачів як в Україні, так і за її межами. Зокрема, ансамбль став першим аматорським хором, який дав повноцінний концерт у Празькому національному театрі опери та балету. Аліна Маслак, Андрій Яковенко, «Соціальний пульс».